Buenos días para todos, noches, mañanas. Ай, чудового дня, ранку, вечора, обіда, в кого який момент, де хто знаходиться, де хто проживає. Це друга частина вивчення приспіву, вивчення. Ну, так, щоб вивчення більш релаксу, більш драйву, дати собі дофаміну, дати собі трошечки, трошечки, трошечки надихнутися. Моя любима пісня з Ritmo Total Енріке Іглесіаса. Трошечки повчитися, трошки кайфанути. Мексиканський стиль, але для настрою те, що треба. Друга частина також легесенька. Di que sientes lo que siento. Di que sientes lo que, lo que siento. Di que sientes lo que siento. Sentir – це також дієслово, яке змінюється так само, як в англійській, іспанській, португальській мові. Sentir, якщо ми кажемо que, це мається в виду ти, sientes, що ти відчуваєш. Але ми зараз запам'ят... просто запам'ятовуємо слова, просто якоримося на дофамін, на релакс. Di que sientes lo que siento. Скажи мені, що відчуваєш, те, що відчуваю я. Di que sientes lo que siento. Di que sientes lo que siento. Скажи, що відчуваєш, те, що відчуваю я. Пам'ятаємо Енріке Іглесіас, це його суперкрута пісня. Dame el vino de tu amor. Dame el vino. Dame el vino de tu amor. Dame el vino. Дай, дай мені, dame, тобто дай мені, vino, вино, de tu amor, de tu amor, це також дуже легко запам'ятати, de tu amor, твого, твого кохання, твоєї любові. Dame el vino de tu amor. Dame el vino de tu amor. Інколи в кастіяно ви можете, кастіяно – це іспанська для латиноамериканців, які також поділяються на аргентинський акцент, там болівійський, перуанський, колумбіанський, але в кастіяно вони часто можуть використовувати не vino, а vino. Але Енріке Іглесіас можна, якщо ви скажете vino, нічого страшного, якщо ви скажете vino, все зрозуміють. Dame el vino de tu amor. Ммм, моя любима строчка. Ven conmigo a hacer locuras. Ven conmigo a hacer locuras. Ven conmigo. Іди до мене, можна так сказати, ходи до мене, іди до мене. Ven conmigo, ven conmigo, ven contigo, іди до тебе. Ven conmigo a hacer de tu amor. Ven conmigo de hacer de tu amor.
Ven conmigo de tu hacer tu amor. Так що ж, ладно, последний раз.